Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від японської компанії ARS, пила під номером P S тридцять K L. Це пила виготовлена за такою традиційною технологією з дерев'яним руків'ям. Постачається вона в такій упаковці, де вказані технічні характеристики цієї пилки, а також певні змінні деталі до неї. Як я вже сказав, це пила досить класичного вигляду, тобто з дерев'яним руків'ям, з дуже довгим і тонким лезом. Лезо цієї пили в зоні зубців триста міліметрів, на загальна довжина чотириста тридцять п'ять міліметрів. При цьому вага цієї пилки всього сто шістдесят п'ять грам. Лезо фіксується в руків'ї на двох гвинтах. Саме ж лезо виготовлено за фірмовою технологією від ARS, коли все полотно є повністю фрезероване. Воно в верхній частині є вужче, в нижній частині є ширше. Зубці при цьому не відхиляються вліво-вправо, так як це робиться на класичних пилах. Такий зубець є значно міцнішим. Зубець цієї пилки має так звану трьохгранну заточку або Diamond Tooth так званий. Це дозволяє цій пилі досить довго і ефективно працювати і цьому зубцю не затуплюватись. Ці зубці на цій пилі не є гартовані точково, тобто не мають імпульсної закалки, і цю пилу можна гострити. Полотно покрите хромом, яке захищає лезо від корозії. Придбати пилу ARS P S тридцять K L ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині.